Колись давно жили Smiling Critters, але злий кіт Кетнеп захопив їх, і вони стали поганими. Ось їхня історія.
S M I L E every day. When you are down and out,
No need to frown and pout.
Smiling Critters here to stay. S M I L E every day.
І була фабрика Poppy Playtime. Монстри перетворилися у машинок, і плеєр перетворився у лего персонажа. Він мав пройти всіх монстрів і знищити Кетнепа. Він знищити його не зможе, просто втікти, щоб він більше за ним не гнався. Від першого монстра він зміг втекти. Остальні монстри сплять. Вони будуть в наступній частині.